Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз, чого нам очікувати від приїзду Кіта Келлога до України. Поговоримо, чому знову починаються у нас в медіа розмови про вибори. З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, давайте розпочнемо з такої новини, що спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України та Росії Кіт Келлог має приїхати в Україну вже після Мюнхенської безпекової конференції. Нібито, як вже анонсують, що візит заплановано на двадцяте лютого, принаймні про це повідомляють з посиланням на Офіс президента України. Втім, призначити, ось як пише видання ер бе ка Україна, посилаючись на джерела, нібито ось цей візит на двадцяте лютого запропонувала саме американська сторона. Хоча ми пам'ятаємо, що ми нібито чекали Кіта Келлога ще навіть в січні до інавгурації Дональда Трампа. Потім з'ясувалося, що візит його перенесли, і нібито нам пояснили, що у зв'язку з юридичними причинами. Зараз вже нібито є ось дата двадцятого, двадцятого лютого. Чого чекати, пане Євгене, і як ви вважаєте, ось ці переноси дат, чи це щось означає?
<clears throat> Я думаю, що це не дуже хороша для нас новина, якщо Кіт Келлог спочатку в Мюнхені представить американське бачення, а потім його буде доносити до нас. Тому що якщо він буде його доносити до нас вже в представленому баченні, то значить це рішення ухвалене і з ним американці будуть далі працювати. Було б набагато краще, якби він спочатку опинився в Києві, відвідав, і спочатку наче такі розмови були, що він має відвідати Київ, а потім вже, відповідно, все-таки їхати до Мюнхена. Але у американців зараз своя логіка, вони, в принципі, Трампу потрібні швидкі міжнародні перемоги. Ви ж бачите, як цікаво виходить, що Мексика, Канада, всі інші, кого він там активно залякує митами, вони потім е, щось ставиться на паузу, щось відкладається. Але, тобто, у Трампа для всіх знаходяться компромісні кроки, а для Росії немає навіть жорстких кроків. І це для нас, я думаю, достатньо тривожний сигнал. Я думаю, що причина не в тому, що Трамп, як його е, прийнято десь малювати, він е, русофіл. Ні, він не русофіл.
І я менше за все думаю, що Дональд Трамп агент Кремля. Я думаю, що справа в іншому. Справа в тому, що в системі координат Дональда Трампа примирення двох пострадянських республік відповідає інтересам Сполучених Штатів як найпотужнішої країни світу. І тому заради цього він готовий з нашого стратегічного партнера перетворитися на посередника рівновіддаленого. Але складно бути рівновіддаленим посередником у потенційних переговорах між агресором і жертвою агресії. Це, я думаю, дуже, ну, дуже, дуже серйозна проблема. І зараз в Вашингтоні проходить український тиждень, там достатньо великий десант українських депутатів, урядовців. Я сподіваюся, що там будуть якісь речі здійснені і буде донесено інформацію про те, що окремі кроки, вони просто будуть не в інтересах Сполучених Штатів. Тобто у нас є насправді, ну, десь тиждень для того, щоб донести до Сполучених Штатів інтерес в тому, щоб підтримувати Україну.
Пане Євгене, а дозвольте уточнити, якщо ми в системі координат Трампа розглядаємося як побажання, щоб дві пострадянські країни помирилися, чи це означає, що Трамп не розглядає Україну як незалежну суверенну країну, чи це означає, що він якось сприймає Росію так само не як демократичну країну, а все рівно через призму Радянського Союзу? Це ж насправді погані для нас новини.
Погані новини, <clears throat> нема правди, діти погані. Але разом з тим я не думаю, що він не бачить Україну як незалежну державу. Проблема в тому, що значна частина команди Трампа сформувала своє бачення під час холодної війни. Ну, той самий Кіт Келлог. Тобто людина, яка стала генералом ще за часів холодної війни, ну, навряд чи вона за той час якось змінила свої погляди. Тому, з одного боку, там є люди, які, той самий Волц, який, ну, так би мовити, з певним бойовим досвідом, <clears throat> той самий держсекретар Марко Рубіо, який з середовища кубінських емігрантів, тобто, ну, він має стояти просто на позиціях антикомунізму і, відповідно, <clears throat> стояти на позиціях скептичного ставлення до Росії. Але я не думаю, що у Трампа просто зараз працює бізнес-логіка. В його бізнес-логіці примирення між Росією та Україною – це е, максимально швидкий крок. Ну, е, плюс у нього, е, в його темпераменті, в його психотипі е, є підхід, що, ну, подивіться, який я класний, е, з усіма там е, можу домовитись. Ну, <clears throat> я не знаю, як він з усіма може домовитись на сьогоднішній момент. <clears throat> Це, невелик, на мою думку, серйозне питання. <clears throat> Але просто по Газі, наприклад, пропозиція про те, що Сполучені Штати будуть відбудовувати Газу, але перед тим треба два мільйони палестинців кудись виселити, ну це, це свідчить, що просто не було кому Трампа переконливо пробрифінгувати і, і розповісти хоча б коротку історію цієї проблеми. Тому що ця ідея, вона, вона не те, що фантастична, вона з категорії на голову не налазить.
Пане Євгене, говорячи про ось те, що для нас так, це не дуже приємні новини, ми ж розуміємо, що в першу чергу ми маємо розраховувати самі на себе. Так, ми безумовно вдячні нашим партнерам, але якщо, ну, бути дорослими та і жити в дорослому світі, то ми маємо розраховувати в першу чергу самі на себе. І неодноразово президент України в тому числі наголошував, що ніяких перемовин про Україну без України. І е, ми побачили, як наші партнери спочатку думали, що такі нам лишилося два, два тижні під час повномасштабного вторгнення, але ми показали свої сили. І щоразу, коли ми показуємо свої сили, то е, наші партнери так само, ну, якось, знаєте, стають сміливішими е, е, відносно Росії. Зараз, говорячи про ось цей план Кіта Келлога, я ще, знаєте, згадую слова Валерія Чалого, я була з ним на одному із заходів, і, і він, говорячи з європейськими, в тому числі і з американськими дипломатами, з представниками Сполучених Штатів, сказав: ви, ніхто з вас не розуміє, що що б ви не прописали, як би і про що ви не домовились, в Україні вирішує український народ. І ось тут, якщо ми підходимо до питання замороження цього конфлікту, до питання підвішеного стану для цих тимчасово окупованих територій, як ви вважаєте, що зараз можемо ми донести за ось цей тиждень, який лишився, і, і яким чином ми маємо це доносити, чи яким чином і до кого в першу чергу?
Ну, по-перше, тут треба торкнутися питання того, що американці хочуть проведення виборів в Україні як демонстрації того, що Україна є демократичною державою, це все зрозуміло. Але є один момент, який вони, здається, не усвідомлюють, ну, не хочуть, не можуть, не знаю.
Росія зараз готова до дочасних виборів в Україні краще, ніж Україна. Краще, ніж українська влада. Тобто в умовах припинення війни, призупинення війни, перехід до квазідемократичного такого характеру, скасування воєнного стану, ну тобто, чи призупинення воєнного стану, для Росії це буде подарунок. Тобто це треба розуміти, це треба усвідомлювати. Це не означає, що я проти виборів. Ні, не можна бути проти виборів, тому що вибори – це найкращий елемент переобрання, перетворень влади. Але маємо розуміти, що вибори, які е, пройдуть за принципом «навіщо мені твоя робота, аби ти втомився», вони можуть просто розірвати Україну на шмаття. Що ми можемо зараз довести Сполученим Штатам? У мене останніми тижнями виник е, такий образ: Україна має довести, що вона є залізним їжаком, який своїми рухами, своєю спроможністю згортатися клубком е, створює проблеми для російського ведмедя-людожера. Тобто ми, по-перше, маємо показати, що цей ведмідь є людожером, а у нас з цього приводу фактів просто безліч. По-друге, показати нашу внутрішню стійкість, нашу внутрішню твердість. А у нас поки що все, на що вистачає, це переслідування Порошенка, неспроможність парламентаріїв нормально працювати після відкриття парламентської сесії, унікальної, да, першої в історії українського парламентаризму тринадцятої сесії. Може, вони забобонні, вирішили не приходити на її відкриття, але як говорити про монобільшість, коли двісті двадцять шість людей присутні в залі на відкритті нової парламентської сесії, скажіть мені. Ну це ж, ну це ж нонсенс, правда? двісті двадцять шість чотириста. І ми маємо показувати, що ми, ми не здамося, що ми продовжуватимемо боротьбу за навіть несприятливих для України сценаріїв. Це єдино можливий на сьогоднішній момент спосіб доносити цю інформацію. Це, ну, розумієте, робота з американськими лобістами зараз, вона повин, вона повинна була починатися зразу в листопаді. Я не знаю, ну, тобто, я розумію, що ця робота має бути непомітною, але я не бачу її конкретних предметних проявів. От в чому проблема.
Пане Євгене, а говорячи про вибори, ми бачимо, що у нас справді проросійські ось ці роти, ухилянти і ті, хто втік з України, які нібито розповідають, як вони сильно її люблять, вони готуються до виборів. Ми бачимо, що в Україні вже політичні сили так само, ми бачимо бікборди вздовж доріг, ми бачимо, що підготовка до виборів триває. Але тут справді Росія готова до наших виборів набагато краще, ніж ми до наших виборів. І тут варто зауважити, я, знаєте, на цьому зауважу, що влада каже, не буде виборів, не може бути виборів під час війни. Опозиція каже, так, так, і готується до виборів. Тут питання ще, знаєте, в чому несправедливості? Путін, незважаючи на те, та, вибачте, Путін каже, що Зеленський нелегітимний, того, що нібито його знову ніхто не переобрав. Але питання до наших партнерів, а наскільки легітимний Путін, якщо він проводив вибори на тимчасово окупованих територіях, якщо він вже не вперше проводить вибори в тимчасово окупованому Криму, то питання в тому, чому наші партнери не ставлять питання його легітимності.
Це питання треба було ставити ще в березні минулого року, коли ви праві, було проведено перепризначення Путіна на окупованих українських територіях. Але світова спільнота тоді це проковтнула легко, спокійно. Там були якісь спроби Групи семи е, зробити спільну заяву, але американці, американці безпосередньо Ентоні Блінкен її заблокував. Тому це свідчить про те, що Захід продовжує ставитись до Росії як до зла, якого вони бояться, якому вони не наважуються протидіяти. У нас просто немає іншого виходу, розумієте? У нас немає іншого виходу, як проти Росії боротися, тому що якщо Україна капітулює, чого я впевнений не станеться, просто Україна перестане існувати. А Захід не розуміє того, що якщо Україна перестане існувати, то Росія отримає стільки ресурсів для продовження наступу на Україну, що, вибачте, на Європу, на Європейський Союз, на різні країни Європейського Союзу, що вони просто взагалі не можуть спати спокійно, не зможуть. І наше, наше зараз завдання доносити це до наших західних партнерів, те, що вони не можуть бути в такій ситуації, вони не можуть займати позицію страуса. Страуси в європейських широтах не водяться. У нас немає таких.
Ну, як бачимо, водиться, пане Євгене, як бачимо, водиться, але тут питання в тому, що все рівно зараз а, на фоні ось цих заяв і перших дій Трампа, і перших указів, до нас вчора при, приїжджали в з Британії міністр, і ми вчора отримали від Британії допомогу, і бачимо, що Європа якось а, також декларує, що буде продовжувати нас підтримувати і допомагати. Скажіть, будь ласка, таки, можливо, все ж таки в Європі щось змінилося, і вони розуміють, що без України їм просто не можна, і зважаючи на дії Трампа, на дії його команди, вони починають розуміти, що їхня безпека – це в першу чергу безпека України.
На жаль, я не відчуваю таких яскравих гострих змін. Тобто вони нас продовжують підтримувати, у них є емпатія до нас, десь в європейських столицях є українські прапори дійсно на високих точках, але далеко не в усіх і далеко не всюди. І є один момент, якого, мені здається, не розуміє українська влада. Якими б приязними до України не були наші партнери, їх можуть змінити під час демократичних виборів. От змінити і все. Ну, тому що календар виборів в країнах, де немає війни, він іде по своєму графіку. І, ну, вибори в Німеччині – це трохи не той випадок, тому що, хоча Німеччина, насправді, якщо, ну, ми абстрагуємось від ситуації з Таурусами, Німеччина – це країна, яка Україні дуже потужно допомогла постачанням різним, дуже потужно. І про це не варто забувати. Тому давайте, давайте будемо реалістами, давайте будемо на ці речі дивитися як е, практики. Давайте будемо розуміти, що у нас е, не вистачає ефективної комунікації з нашими партнерами про те, що, ну, просто, на моє переконання, перш ніж щось говорити нашим партнерам, треба зробити тут всередині. Ну, тобто, представляти план перемоги і потім тішити, що Трамп зацікавився рідкоземельними металами, але не мати команди перемоги, це недалекоглядно. Просто е, гра в використання українських надр, вона може бути перспективною з виконанням низки але. Причому відомих але, помітних але, і таких, які будуть, в принципі, працювати так, що це буде очевидно. І коли президент Зеленський говорить, що я готовий, щоб розробляли, на, розробляли українські надра, ну, для, для цього треба хоча б якісь закони приймати, розумієте? Просто готовність президента – це не створення інвестиційного клімату. Наші західні партнери за дивним збігом обставин, вони хочуть, щоб був якісь були нормативні акти, були якісь закони, які серйозно е, дозволяють там е, розробку надр там в концесіях чи в чомусь іншому. Тобто це має, має, мають бути норми законодавства, а не просто слова. От в чому річ. І про вибори влада не менше готується до виборів, ніж опозиція, навіть більше, сильніше. Вона з усіх, на всіх парах готується до виборів, бо розуміє, якими будуть наслідки її цілком вірогідної поразки на цих виборах.
Пане Євгене, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Будемо ще з вами говорити і стежити, звичайно, за ось цими візитами, за тим, що буде пропонуватися. Там справді Цікаво, чи ось цей план Кіта Келлога буде включати в себе про ось ці корисні копалини і про вибори в тому числі. Ну, будемо спостерігати, як то кажуть. Хочеться, щоб не було ще й в Європі страусів, а для цього нам треба бути в першу чергу сильними, щоб на нас рівнялися. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був разом із нами на зв'язку. Дуже дякую. Ну, а я вас закликаю поставити вподобайку, написати коментар, задонатити обов'язково на Збройні Сили України, тому що не існує маленьких чи неважливих донатів. Ну і дякую вам за цю розмову. До зустрічі.